Другого соборного послання Петрового читання.
Будьмо уважні.
Браття, старайтеся утвердити ваше покликання і вибрання, бо чинячи це, ніколи не спотикнетеся. Таким бо чином широко буде вам відкритий вхід у вічне царство Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Ось чому я повсякчас дбатиму, щоб пригадувати вам ці речі, хоч ви їх знаєте і утверджені в теперішній правді. Вважаю за справедливе, доки я в цім наметі, розбуджувати вас цим напімненням, знаючи, що незабаром мені треба буде покинути цей намет, як Господь наш Ісус Христос мені об'явив. Буду, однак, старатися, щоб ви завжди, навіть по моїм відході, тримали в пам'яті ці речі, бо не йдучи за хитро вигаданими байками, ми об'явили вам потугу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, але бувши наочними свідками Його величчя, бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли до нього прийшов такий голос від величної слави. Це мій син возлюблений, якого я вподобав. Цей голос ми чули, як сходив з неба, коли ми були з ним на святій горі. Маємо й підтвердження пророчого слова. Ви добре робите, вважаючи на нього, як на світильник, що світить у темнім місці, поки не почне розвиднятись, і рання зоря не зійде в серцях ваших. Алілуя, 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 алілуя. Твої є небеса і твоя є земля. Блаженні люди, що знають заклик твій. Алілуя, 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 алілуя.
Благослови, Владико, благостителя святого апостола Евангелиста Матея.
Бог молитвами святого славного всехвального апостола і Євангелиста Матея, нехай здасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого свого Сина Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися і Мойсей та Ілля, і з ними розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Я хочу зроблю тут три намети, один для тебе, один для Мойсея, один для Ільї. Він говорить ще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали лицем до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов і доторкнувся до них, каже: устаньте і не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли сходив з гори, Ісус наказав їм: нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне із мертвих.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Маємо сьогодні свято Преображення Господнього. <clears throat> Так ми трошки звикаємо, бо ми звикли дев'ятнадцятого серпня це святкувати, а тепер ну, дещо швидше, вже на початку серпня практично ми святкуємо це свято. Зрештою, для нас не має бути важливо, бо, знаєте, дехто прив'язує це свято до первоплодів. Ми освячуємо в цей день первоплоди. І чомусь е, кажуть, що цей другий спас, е, тобто преображення Господнє, воно якраз в тому, щоб освятити ті первоплоди. І там різні, знаєте, забобони вже так їх наплодилося, що, що вже, знаєте, їх важко навіть і перелічити. Але якщо дивитися в історію цього свята, то це свято святкувалося так, якби воно йшло, знаєте, за читанням Євангелії. Бо преображення Ісуса сталося перед Пасхою. Господь своїми учнями йшов на Пасху, і Він зійшов на гору, ми його називаємо Таворська гора, тобто там, де Він перед ними переобразився. І тому церква на початку це свято святкувала за сорок днів перед Пасхою. А потім, з огляду на те, що виходить це свято, а це свято таке значне для нас, воно утверджує нас у вірі, як сьогодні свідчить нам очевидець цього дійства Петро, каже, що ми не йдемо за хитро видуманими якимись байками, бо ми є наочні свідки того, що ми бачили, славу єдинородного від Отця. Тобто вони були ті, які побачили цю славу, і мені здається, що як багато отців церкви кажуть, що Петро, який відрікся від Ісуса, не міг відпасти від нього по тій причині, що в ньому оце, знаєте, бачення, це видіння, цей голос, який він чув з неба, наскільки глибоко було вкорінено і закарбовано, що він не міг просто, знаєте, зневіритися в тому. І тому він не відпав так, як Юда, але він ще ревніше почав служити Богові. І тому це свято ми святкуємо зараз в цей час, бо треба було це свято перенести з часу посту в інший, як кажуть, календарний день. Ну і вже як було сформовано богослужіння, важко, знаєте, зараз навіть тепер є багато свят, які ми хочемо святкувати. Але важко, знаєте, ну, вже впорядкувати те, що давно впорядковано. І знайшли якраз цей день, який ми з вами святкуємо, тому що від цього дня до Воздвиження чесного і животворящого Хреста, також там якраз приблизно так, як до Пасхи. І що таке Воздвиження чесного животворящого Хреста? Це якраз те, що символізує перемогу Христа. Хрест символізує любов Бога до людини і символізує перемогу, тобто Пасху, тобто те, що принесло нам визволення від гріха. І тому сьогоднішній день якраз вибраний для того, щоб це свято Преображення ми з вами святкували.
Що цікаво, що Господь, який переопинився перед своїми учнями, вони бачили щось, знаєте, для людського ока надзвичайне. Тому що Господь показав славу кожної людини, яка буде переображена через перехід до вічності. І один з святих е, говорив такі гарні слова: якби людина змогла побачити власну славу у Бога, то вона би стала великим подвижником, відріклася назавжди від цього світу і служила Богові. Тобто ми маємо велику славу в Бозі, ми маємо її не втратити. Тому для нас важливо мати постійний зв'язок з Богом, постійно його триматися, постійно наповнювати себе тим джерелом, яким Він сам є. Тому що наші сили можуть вичерпуватися, ми дуже швидко можемо навіть зневірятися в тому, що робимо, навіть в служінні Богові. І тому для нас важливо, щоб ми переживали різні свята, які впродовж року нас будують, нас піднімають. Навіть оце освячення первоплодів, дуже багато людей, які рідко ходять до церкви, вони обов'язково підуть, щоб посвятити ті первоплоди. І це вже, знаєте, так само для християнина є фактично тою останньою ниткою, яка зв'язує людину з Богом. Дома вони не моляться, до церкви щонеділі, як мали би ходити, не ходять, дома Божого Слова не читають. Але так, як, знаєте, в комуністичні часи людей не пускали просто до церкви для того, щоб людина, ну, втратила зв'язок з Богом. Вони знали, як, як викорінювати те, що є добре для людини. Зрештою, ми маємо навіть теперішні часи, коли ми, людство все пережило це, це, цю епідемію ковіду. Який страх був наведений на християн, які перестали ходити до церкви і вже ніколи не повернулися. То в нас тут, на сході України, ця війна прийшла, і люди наново кинулися, знаєте, до Бога, щоб благати Його про те, щоб Він нас врятував. Але за границею людина, знаєте, немов би закрила для себе е, ну, ну, ці двері такі невидимі перед церквою, і вже боїться йти, боїться заразитися, всього, всього того, що не повинна би було боятися як християнин, вона всього того боїться. Я так собі думаю, знаєте, як то пише нам е, через пророка Даниїла, книгу Откровення, пише, що перед приходом Антихриста чи під час його царювання не буде приноситися безкровна жертва тисячу двісті сорок день і ночей.
Ну, а скільки той ковід? Майже три роки він був у світі. То так приблизно виходить, знаєте, як, як пише. Ну, це може бути і не, ну, не так, бо будь-яке пророцтво, знаєте, воно не має е, такого точного тлумачення, тому що Бог може, знаєте, несподівано дати час людині або обмежити в часі. Тобто, якщо йдеться про те, що якесь буде покарання, то завжди воно є непевне. Отці церкви вчать, що якщо Бог обіцяє якесь благословення, то воно точно станеться, точно воно прийде. І теж питання в часі. А коли є питання про те, якесь мусить спасти покарання або щось інше, воно не, не обов'язково має статися. Або якщо і станеться, то Бог дає часу до останнього. І тому ми зараз дивуємося, чому Росія, яка чинить так багато беззаконь, так, скільки вона робить, приносить зла, і ну, фактично цей народ, як би його не вибілювали інші люди, європейські народи, які, ну, не мають таких прикладів, щоб всі люди були погані. Ну, то в Європі такого немає, у світі такого немає. Є якісь люди, які, можливо, знаєте, не, не, не дуже адекватні. Приходять тирани до влади, але це можуть бути тирани, якась певна система. Ну, але щоб весь народ був такий, знаєте, посвячений дияволові і мав ті думки диявольські, ну такого, крім росіян, нема ніде. Вони ще не зрозуміли, ми то на своїй шкірі вже давно відчули. І ті люди, які навіть недавно мене вразило, як приходили ті політв'язні і починають, починають просити, щоб санкції познімали або щось інше. Ось дивно, навпаки, їм кажуть, що санкції це для того, щоб змусити той народ глибинний усвідомити, що вони, ну, фактично мали би щось робити для того, щоб в країні відбулися зміни, відбулося переображення свого того народу. Тому для нас свято Преображення – це є такий, знаєте, маяк, в якому кожен християнин має під впливом фактично Бога, під впливом того, що ми споглядаємо Його Слово, чуємо Його Слово, як апостоли мали би, знаєте, для себе робити якісь переміни на краще в житті. Чим більше тих перемін відбувається, нам ми теж потребуємо тих перемін, бо, бачите, в часі війни, замість того, щоб всім взятися до того, щоб боронити рідну хату, інші крадуть. Як так можна пояснити? Ну, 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 я розумію, що як є якась спокуса, щоб щось вкрасти, ну, але чим ми тоді краще від тих же росіян, які приходять, грабують і теж крадуть, так? Ну, ті пральні машини крадуть чи щось інше, а ті крадуть від воїнів, від тих людей, які втратили все. Ну, якось так досить незрозуміло.
Тому сьогодні церква звертає увагу на те місце, де відбулося це преображення, а це саме гора. Не конкретно Тавор, бо ми кажемо, що це Таворська гора. Можливо, це була інша гора. Ну, ми так називаємо і так віримо, що мусила бути якась висока гора. Не просто гора, а висока гора. Гора в Святому Писанні, щоб для нашого розуміння було зрозуміло, вона означає, певний символ має, вона означає місце зустрічі Бога і людини. Місце зустрічі Бога і людини не може бути десь в низині. Воно має бути тільки на горі. Тому що коли щось є на горі, це воно є над усім. Пригадуєте, коли Ісус війшов до Гадаринського краю, і його мешканці не прийняли. А знаєте чому? Бо на горі паслися свині. Замість того, щоб там народ вийшов на ту гору і зустрівся з Богом, прославив його за те чудо, яке він учинив, вони пожаліли тих свиней, які були демонами скинуті з тої кручі, з тої гори в море. І тому вони не змогли прийняти Христа. Дай Бог, щоб та гора преображення, яку ми зараз з вами проходимо через те горнило війни, десь нас глибоко перемінила. З одного боку на те, щоб ми не надіялися на синів і князів людських, бо така спокуса є, але щоб ми надіялися на Бога. Бо часом людина потрапляє в такий комфортний стан навіть духовного життя, як апостол Петро каже, добре нам тут бути, каже, давай збудуємо тут три намети і будемо тут жити. Та, євреї жили перед тим, як е, в них було таке свято, де вони виходили і жили в наметах сорок днів. Е, це була така, знаєте, згадка, що вони сорок років були в пустині в наметах. І це якраз був той час, коли євреї перед Пасхою жили в таких наметах, щоб потім святкувати ту, ту Пасху. Так? І Петро просто-напросто ну, каже, давай ті намети ми тут збудуємо і будемо там е, під Божим благословенням е, жити і, і, і радіти тут. А що Господь? А Господь, доторкнувшись до, до плеча, коли вони були налякані тим голосом Отця, зводить їх вниз, зводить їх до людей, щоб вони могли свідчити те, що бачили. І дуже часто ми, коли окрилені, наповнені тим Божим Словом або Божим благословенням, яке отримуємо при зустрічі з Богом, маємо сходити з тої гори, щоб нести то світло таворське, світло Євангелія, прикладом свого власного життя, Тим людям, які це ще не пізнали. Бо таких людей є дуже багато. Багатьом людям подобається жити в темряві, як пише нам Писання, бо їхні дії лихі, і тому в темряві їм легше жити. Тому для нас це свято, це свято світла, свято Божого благословення, яке Господь дає нам для того, щоб ми могли з одного боку побачити ту перспективу, яку нас, яка нас очікує у вічності, а це велика слава. Пророк Ілля і пророк Мойсей, які були поряд з Ісусом, коли Він переобразився, вони якраз свідчать про те, що Мойсей як законодавець, як той, який вивів з Єгипту із рабства народ єврейський, і Ілля, який ще має прийти, бо всі знають, і євреї, і християни, що місія Іллі ще не закінчена. Він має прийти, і коли учні е, питали про Івана Хрестителя, так, чи то не Ілля, то Ісус сказав, що він прийшов духом Іллі. Дух Іллі – це є те, що надихає, закликає християн до покаяння, до навернення. І, очевидно, ще Ілля не прийшов, бо Іван прийшов лише духом Іллі, а Ілля ще прийде. Тобто нас ще чекає отой суд вселенський, загальний, коли Христос прийде у славі, ту, яку бачили ті свідки Його наочно переображення. І тоді кожен побачить себе так, як він насправді є. Одні будуть по правиці бачити свою власну славу, будуть світитися як сонце, а інші підуть у темряву кромішню, як пише нам Святе Писання, де буде плач і скрегіт зубів. Тому для нас важливо, щоб ми здобули, зберегли те, що ми отримали, те, що ми покликані берегти, те, що ми покликані розвивати, оце Боже благословення, яке у нас присутнє, щоб ми могли перемінюватися і перемінювати навколо себе всю природу, весь світ, те, що нас оточує. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.